двадцять четвертого квітня пожежно-тактичні навчання пройшли у Юхариній балці. Спільні дії відпрацьовували представники територіального управління М Н С, міської держадміністрації, досвідченого лісомисливського господарства, місцевої пожежної охорони та служби цивільного захисту міста. Перша вступна – загоряння сухої трави на площі одного гектара. Все сміття, яке несанкціоновано звозять у ці місця представники міських служб, зібрали і склали посередині балки. Навчання були максимально наближені до реальності, підготовлене сміття підпалили. У рамках тренувань було задіяно спецтехніку. Такі навчання проводяться вперше. Далі за сценарієм, через сильний вітер дванадцять метрів за секунду пожежа досягла площі десяти гектарів. Рятувальники відпрацьовували алгоритм дій з ліквідації надзвичайної ситуації.
Это половинчатая мера воздействия. Нужно принимать более радикальные меры для того, чтобы э, этот мусор э, со всего города, повторяю, не свозился бесхозяйственно, беспреднадзорно. Вы видите, вот сзади нас находится машина, которая сейчас сжигается мусор, а машины подвозят и подвозят со всего города. Поэтому двенадцатого апреля, еще раз повторяю, что Владимир Григорьевич дал указание, чтобы упорядочить этот вопрос, четко определиться с местом свалки и место переработки этого мусора. Я думаю, что указание руководства города будет воспринято управлением жилищно-коммунального хозяйства и другими органами, хозяйственными органами, значит, к полному исполнению.
Аналізуючи великі пожежі у Юхариній балці протягом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років, встановлено, що на їх гасіння витрачено приблизно сорок три години. Загальна сума збитку для держави становила близько ста сімдесяти тисяч гривень.